Шаман дасть концерт у космосі. Води більше немає.
Уважаемые жители Донецкой Народной Республики, дорогие друзья, сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона.
Та як живуть російські освободителі?
Жилья нету, живем в Екатеринбурге, снимаем. Я не работаю, как после ранения, все еще рука болит.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в Оркостані?». Поїхали! Ну і як завжди, росіяни нічого свого зробити не можуть, але вміють це видати за своє. Блогери розібрали вітчизняний автомобіль «Лада Іскра», а там цілий конструктор з решіток Рено, китайських, японських і французьких деталей. Маркування не зняли, щоб було видно, звідки ростуть руки. А на заводі гордо кажуть: дев'яносто відсотків російське. Шаман мріє дати концерт у відкритому космосі, навіть готовий качати фізичну форму та діставати дороге обладнання. Хто в школі фізику вчив? Поясніть йому, будь ласка, як у космосі звук поширюється, бо, здається, навіть найкращі гучномовці там працюють на тишу. А от окупаційна влада Донбасу оголосила про критичну ситуацію з водою. Водосховища виснажені. Тепер вода в Донецьку подаватиметься раз на три доби. Ну що ж, доуправлялись.
Уважаемые жители Донецкой Народной Республики, дорогие друзья, сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. И вы это можете видеть по состоянию наших водохранилищ. Уровень Верхнекальмиусского, Макеевского, Ольховского упал до критических значений. И тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики. И в этой связи Оперштаб по водоснабжению принял решение изменить графики подачи воды в наших населенных пунктах. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня. Харцызск, Иловайск, Зугрес один раз в два дня. Сегодня это вынужденная мера, которая позволит более рационально использовать тот ресурс, которым мы располагаем, пройти эту жару и постараться сделать запас для заполнения систем отопления в осенне-зимний период. Понимаем, что это создаст дополнительные трудности, но сейчас иного выхода у нас нет. Мы принимаем все возможные меры для стабилизации положения и постараемся, если будет возможность, вернуть прежние графики подачи воды. А в районах, куда вода физически не поступает или поступает в небольших количествах, будет дополнительно организован подвоз воды. В очередной раз призываю вас расходовать этот ресурс максимально бережно.
И только объединив наши усилия, мы сможем преодолеть этот трудный период. Удачи нам!
Нагадаю, що за часів України ніхто навіть не чув про якісь графіки подачі води, хоча людей було вдвічі більше. Де Росія, там завжди розруха і біда. І це ще не все. Після приходу Росії життя в Донецьку перетворилося на постійну боротьбу з водою. Під час дощу люди змушені збирати навіть найменші краплі, бо водогін із Сіверського Донця, який постачав воду регіону, було зруйновано російськими освободітелями.
Это Донецк, детка. Выживаем как можем. Может, хоть что-то накапает, хоть как-нибудь.
Отак і живуть в надії, що хоч природа трішки допоможе. А на наступних кадрах Єнакієве, Донецька область, де теж прийшла Росія.
Так, три часа дня, да?
Дивовижна історія сталася і в Л Н Р. У дружини колаборанта, що воював за Р Ф, відібрали російський паспорт.
Удивительная история произошла в эл эн эр, в Краснодонском и Свердловском отделе эм вэ дэ по миграции. У жены действующего военнослужащего отобрали выданный в двадцать третьем году паспорт и гражданство России. Узбеки, таджики, киргизы. С миграционным отделом эм вэ дэ вась-вась. Никаких вопросов, никаких проблем. Коренные жители пинка под зад. Следком и прокуратура признали незаконность этих действий, но в указанных местных отделениях эф эм эс сказали: ну вот и езжайте в свою Россию. Фига себе. Это вообще как?
Ну нічого, молодець, повоював за Велику Росію, а тепер і паспорта немає. Такий він герой сучасності. А от відношення на Росії до свого біологічного сміття, яке гине в Україні, просто шок. Прапори тих загиблих викидають на смітник і навіть палять на кладовищах.
Вот так администрация города Балаково относится к кладбищу, вывозят российские флаги и жгут. Сейчас не горит, но уже сегодня подожгут. Кресты, венки и флаги.
И уже обращались везде, но напрасно. Никак не реагируют, вообще пофигу им все. Вот они тут жгут. Дым идет. Во враге. Как к ним уже меры принимать? Это вообще беспредел какой-то. Это надругательство над российскими флагами.
Ось така шаноблива турбота про російських героїв. Ні поваги, ні пам'яті, тільки сміття і дим. А на наступному відео російський військовий хвалиться будинком, з якого вирушив на спецоперацію рятувати Україну.
Вот как пришел со СВО, у нас с женой вот этот один домик, жить негде. Жилья нету, живем в Екатеринбурге, снимаем. Я не работаю, как после ранения, все еще рука болит. Жена одна там подхалтуривает на военном заводе, где танки делают. У нас с женой только единственное из жилья, что у меня, что у нее с недвижимостью, вот этот разрушенный дом. Он у нас полностью и крыша упала, ну, полностью непригодно к жилью. Я пришел по тяжелому ранению, был я на Белогоровке, Лисичанск, Белогоровка.
Ось вона і культурна перевага Р Ф. Гнилі хати з шістнадцятого століття, а їхні мешканці їдуть вчити українців, як треба жити і захоплювати землі, щоб насадити там таку ж саму розкіш. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в Оркостані». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!